Інфобізнесмени часто думають, що штрафи – це щось таке далеке. Я часто чую, ми завжди так робили і не було ніяких проблем. І часто відповідаю – до першої перевірки. Насправді, більшість порушень дуже банальні і трапляються постійно. Отже, топ-6 причин, за які штрафують ФОПів. Найпопулярніше – невчасна подача звітів та сплата податків. Будь ласочка, запишіть собі в календарі, додайте нагадування, дати, коли треба подати звіт і коли треба сплатити податок. Якщо ви робите це не самі, а це робить ваш бухгалтер чи юрист, переконайтеся, що він це зробив. Друге за популярністю – невидача чеків або незастосування касових апаратів. Нагадую, що майже всім, майже в будь-якій ситуації зараз потрібно видавати чеки. Але з застосунком LinkPay це не обов'язково, відео десь вже є на каналі, подивись. Третє за популярністю – це відсутність документів. Якщо ти ведеш бізнес онлайн, це не значить, що в тебе можуть не бути договорів, актів, рахунків і всієї іншої документації, яка необхідна для ведення бізнесу. Вони мають бути. Наступний найпопулярніший випадок – це робота без реєстрації ФОП. Коли ти не реєструєш ФОП, не отримуєш кошти на рахунок ФОП, а просто отримуєш гроші на картку, за таке податкова дуже суворо карає. П'яте. Неправильні кведи. Кажу про це постійно. Якщо ти займаєшся певним видом діяльності, будь впевнений, що в тебе при реєстрації були внесені необхідні кведи. Якщо цього не відбулося, зроби це прямо зараз, якомога найшвидше. Перелік найкращих кведів для інфобізнесменів у мене в телеграм-каналі. І останнє місце в нашому топ-6 займає ігнорування перевірок. Якщо податкова пише тобі листа, якщо податкова робить запит, якщо податкова хоче прийти до тебе з перевіркою, варіант типу «я нічого не бачу, воно само якось пройде» не працює, не пройде. Треба відпрацьовувати, підключай бухгалтерів, підключай юристів і проходь цю перевірку так, щоб тобі не виписали штрафів. І мораль. Штрафи не з'являються з повітря. Вони є наслідком того, що ти не приділив уваги важливим деталям. Але гарна новина полягає в тому, що всього цього можна уникнути, якщо правильно і своєчасно про це подбати. Я, Богдан Василюк, юрист для експертів.